Марія Зозуля, і сьогодні мені випала нагода поспілкуватися з Миколою Мельником, а, з старшим сержантом,
А до цього був старшим лейтенантом.
старший лейтенант, старший лейтенант, перепрошую, командир механізованої роти сорок сьомої окремої механізованої бригади. Правильно?
Так точно.
Так. А на позивний «FRITZ».
Так.
А, в мене до вас таке питання. Я мала можливість познайомитися з вашими попередніми а, інтерв'ю, які ви давали. І скрізь практично одне і те саме питання, як ви попали в сорок сьому і так далі. Але я би хотіла почути про, ну, від вас більше таку загальну характеристику як людини Микола Мельник. Хто він був до двадцять четвертого лютого двадцять другого року і ким він став після?
До лютого двадцять другого року я був членом ДУК П С, Добровольчий український корпус «Правий сектор». Правда, в травні двадцятого року я відійшов від якихось бойових справ і просто став підприємцем. І я вважаю, що був непоганим солдатом і доволі непоганим виконавцем. А лютий двадцять другого показав мені, що я ще можу бути непоганим командиром. Ну і далі воно вже якось покотилося.
З ким ви стали для себе особисто, що змінилось у вас а, в якомусь, можливо, емоційному стані, погляди на життя, а люди навколо саме після того, коли почалося повне вторгнення?
Я не можу сказати, що мої думки якось змінювалися. А просто сама, да, частково змінюється психологія, коли ти є командиром, так? Тому що ти вже, ну, найсолодка професія, яка вже буває в армії, да, це солдат. Тобто думати не треба, що б ти не накоїв, буде вигрібати командир, ну, розважайся, да, аби не загинути. А в той же час, коли ти командир, ти, ти постійно маєш думати за солдата, ти постійно маєш переживати, чи все там добре, і ти маєш турбуватися за товариство. Тому що, знаєте, солдат до солдата завжди звертається побратим.
Угу.
Чому? Тому що є братерські почуття, тому що є дійсно почуття товариства, тому що а, на фронті, на, під час бою а, ти ж думаєш не про те, як гарно буде співатися пісня «Плине кача по тичині», коли тебе вб'ють, да? І ти не думаєш про якісь високі матерії. Ти б'єшся за побратима. І якщо цей дух є в підрозділі, цей підрозділ буде стійкий, цей підрозділ буде виконувати задачі. Якщо цього духу немає, то всі розбіжуться в, в різні боки. Тому я б сказав, що моїми Ну, ми з моїми бійцями ми були, ми були вчителями один в одного. Вони чомусь вчилися в мене, я чомусь вчився в них, і, і це була прекрасна школа.
Я так розумію, що в той момент, коли ви стали командиром сорок сьомої, більшість з ваших, так, більшість а, <clears throat> солдат вашої роти були добровольцями все ж таки?
Командиром роти. М-м, добровольцями були не всі, були мобілізовані. Взагалі, сама сорок сьома це була така доволі сильна солянка. Там були і, ну не в моїй роті, а якщо говорити про всю бригаду, там були люди, які починали свій шлях ще до двадцять другого року.
Угу.
Там були добровільно мобілізовані, а були і не дуже добровільно мобілізовані. Відповідно до цього і була там певна, певні нюанси в кожному з батальйонів, так, тому що всі вони були укомплектовані а, людьми, ну, які всі любили Україну, але все-таки в них був доволі різний досвід життєвий.
Угу. Угу. І мене, а, мені от цікаво, тому що я знаю, що люди, які були учасниками АТО, і вже в той момент, коли почалось перше, ну, вторгнення Русні, чи ви особисто, як і ті, хто були колишніми учасниками АТО, знали про те, що це вторгнення станеться саме тоді?
Ну, не можна сказати, що саме тоді. Ми постійно говорили про те, що я не знаю, там, не можу розписуватися всі, за всіх людей, які пройшли АТО. Тобто я можу говорити про ті думки, які були там в добровольчому українському корпусі «Правий сектор». І, в принципі, ні в кого не було сумнівів, що це лише прелюдія, що буде велика війна, що ще ракети будуть влітати в хати. Але подивимося правді в очі, суспільство нас вважало ким? Не, не зовсім адекватними людьми, які не зрозуміли, що роблять на сході України. Тобто нас саме ж суспільство вважало для себе загрозою. Це тривало до лютого двадцять другого року, коли суспільство, злякавшись, почало волати: котики, захистіть нас.
Так.
Все дуже просто.
Чи вважаєте ви російську армію все-таки другою армією світу?
Я не знаю. Я...
Ви все-таки з ними зустрілись на полі бою, на вашу думку?
Слухайте, це сильна армія. Це сильна армія, яка зараз розуміє сучасну тактику і стратегію набагато краще, ніж всі інші армії світу. І технологічно також непогано розвинена. Вони, ну, мається на увазі, що вони навіть свої застарілі якісь технології адаптують під вимоги сучасності. Там роблять ці сараї броньовані, ну, вони постійно намагаються розвиватися. І я не знаю, вони другі, вони треті, вони п'яті. Я не готовий сказати, тому що я не розумію критерію. Що ми називаємо?
Угу.
Ну, що ми беремо за базовий критерій? Кількість дронів, вміння використовувати дрони, кількість авіації. То я не знаю, назвіть мені критерії, посперечаємось.
Ну, все-таки, наприклад, такі критерії, як а, До прикладу, сама піхота. Я не говорю, тому що, звісно, зрозуміло, що Росія має в певній мірі більше озброєння, ніж Україна, бо ми постійно чекаємо на те, що нам обіцяють. Тут ми не можемо порівняти відносно, бо і розмір країни більше, і кількість людей. Але от е, один на один, от коли зустрічається піхота, на вашу думку, їхня підготовка все-таки краща, чи тут від підрозділу?
Все залежить від підрозділу. Абсолютно. Є підрозділи, де бойова підготовка на належному рівні, є бойові підрозділи, де підготовка не на належному рівні. Ну, коли вони там позбирали індусів в себе на московському ринку, вдали їм автомати і відправили вперед. Ну, і там люди з задоволенням здалися в полон. Ну, тобто, про, про що ми можемо говорити? Mm. В той же час є підрозділи, які мають достатню бойову підготовку і є, ну, і демонструють стійкість на полі бою. Не можна жодним чином недооцінювати противника.
Як ви оцінюєте підготовку новобранців зараз, що, що, що бракує і що є зараз?
Я не готовий зараз говорити, тому що доволі давно вже не є активною частиною Збройних сил України. Можу говорити лише про те, що тенденція до покращення підготовки вона дійсно є, але те, що кожна бригада зараз намагається створити свій навчальний центр, говорить про те, що з навчальних центрів, тобто, називаємо так, центрально-державних, приходять солдати, ну, не найкращої якості підготовки. Це перше. Знову ж таки, це просто я роблю такий висновок. А друге, це проблема морально-психологічного забезпечення. Неналежна, неналежна час уділяється саме поясненню людині, що вона тут робить, навіщо вона тут робить і чим це все закінчиться. І тому окремі військовослужбовці мають проблеми з моральним духом. Ну, і це все закінчується З Ч. Але, ви розумієте, не можна критикувати українського солдата, тому що в американській армії в сорок четвертому році був прекрасний жарт. Рядовий, що ти тут робиш? По-перше, я люблю Америку, а по-друге, мене зловили. Все, тобто не треба дивитися на українців, що ой-ой, дивіться, приходиться ловити. Це проблема будь-якої армії. Україна по факту пережила п'ять чи шість повних хвиль мобілізації. Я подивлюся, що тут буде від Америки, коли тут шоста хвиля буде. Ну, у мене великі питання. Більше того, і цей мій сумнів, він підтверджується війною у В'єтнамі. Тому що її починали теж добровольці, а потім чим це все закінчилося. Що також не могли знайти людей на комплектацію морської піхоти. Тому це стандартні проблеми.
На вашу думку, люди, які а, покинули Україну під час а, повномасштабного, спочатку повномасштабного вторгнення, чи мають вони право на вибір?
Дивіться, давайте поговоримо ті, які були громадянами України, але не повернулися в Україну захищати її. Ну, чому, чому у нас такий водорозділ, що двадцять другий рік? Війна з чотирнадцятого.
Тобто людина знала, що в країні війна, людина не повернулася, так? І в більшості цих людей, їх же вони згадують, що вони українці тільки на День Незалежності, або коли тут треба працевлаштуватися, щоб до своїх, та?
Так.
Ну, подивимося правді в очі. І тут вони всі згадують, що вони українці. А виконати свій конституційний обов'язок по захисту батьківщини, ну ні, вибачте, будь ласка, я, я киця, яка не створена для війни. Тепер ми виходимо на логічне питання, чи можуть люди, які е, виконують різний об'єм конституційних обов'язків, мати е, рівні права? На мою думку, ні. Ну, абсолютно. Більше того, у світі є приклади, коли ну, там у Франції, наприклад, не можуть голосувати там корупціонери. В Україні теж була б непогана практика. Я не проти позбавлення цих людей громадянства, але просто позбавити їх права вибору. Тому що виходить, що ну, їх арифметично більше, і відповідно вони будуть визначати долю моєї країни, за яку я воював, і за яку воювали мої побратими, частина з яких загинула.
Ну так.
І це мене дійсно не влаштовує, але я з того, що робить українська влада, я розумію, що їй це все влаштовує.
Чи відчували ви за той час, коли воювали, підтримку від діаспори Америки?
Ні.
Жодного разу.
Я не звертався.
Не звертали.
Я не, я не знав, що це існує.
Ви дізналися вже ніби після поранення про те, що ніби люди...
Я до свого сорому про ту потужну роботу української діаспори в С Ш А я дізнався вже тоді, коли сюди потрапив. Я це побачив. До того я цього не розумів. Ну, елементарно.
Хто підтримував вашу бригаду? Все-таки це було надходження коштів держави чи, чи
Я, я про бригаду не буду говорити. Я займався спочатку своїм взводом, потім своєю ротою. Я завжди е, знаходив, е, ну, гарний командир роти – це дуже добрий фандрейзер. От, і я сам намагався завжди знайти сили та засоби, е, вчив командирів взводів, як теж шукати по-швидкому. І я не можу сказати, що ми були голі босі. У нас забезпечення було нормальне.
волонтери працювали з вами хороше?
Звісно. Звісно, і це і машини, це і дуже багато чого.
Як виглядає ваш день зараз?
Всі дні різні, абсолютно різні. Бувають дні, коли є можливість попрацювати там на комп'ютері. Бувають дні, коли піднявся і йдеш займатися адвокацією, і, в принципі, потім а, знімаєш протез, знімаєш взуття просто з шаленим болем, тому що ти порушив всі вимоги лікарів, ти переходив більше, ніж це взагалі можливо. І, але ну нічого, тобто я вважаю, що це потрібно Україні.
Скажіть, будь ласка, чи пишете ви зараз книгу?
Я її вже дописав, але пишу інші, інші твори.
Коли буде можливість її придбати?
Зараз займаюсь, зараз люди займаються редагуванням. Я дуже сподіваюся, що знайдеться видавництво, яке візьметься видати, тому що там в частині Майдану там трошки я пройшовся по українським політикам, які зараз є політиками. І не кожен видавничий дім хоче це брати, щоб ні з ким не сваритися. Ну, це одвічний український конформізм, в цьому немає нічого поганого, але я впевнений, ми вийдемо з ситуації.
А як книга буде називатися?
Мій Майдан. Війна, кохання, боротьба.
Ви обіцяєте мені, якщо вона вийде, ви мені її підпишете?
Звісно.
Дякую. <laughs> Це особисте прохання. А, я хотіла вас запитати, що вас зараз мотивує, що тримає вас на плаву, і чи бували такі ситуації, коли до вас хтось звертався з ваших колишніх підлеглих за якоюсь мотивацією, підтримкою?
Ну, трива, знаєте, тримає дві, дві речі, да? Тобто, з одного боку, це любов, любов до своєї країни, любов до своїх побратимів, любов до, до своєї батьківщини і, мабуть, любов до того, те, що робиш. І поряд із цим ненависть на несправедливість, тому що вона теж є в суспільстві і, ну, про це можна говорити годинами. Але відповідь коротка: любов та ненависть – це почуття, які дуже, дуже часто йдуть поряд.
А, я знаю, ви родом з Одеси, а, і більшість, я не знаю, як в даний момент, людей там спілкувалися російською, але у вас дуже гарна українська.
Так.
Розкажіть, будь ласка, секрет, коли і як ви вивчили українську?
Ну, в мене свята мама, яка мені елементарно в школі найняла репетитора, Чешурин Тетяну Григорівну, і протягом семи чи восьми років, я вже не пам'ятаю, кожен день, кожен я ходив на додаткові заняття з української мови. Ну, відповідно, не навчитися я не міг. Мама мене не лишила таких шансів. Тому
Ви гарно вчились в школі?
так, але через це мама посивіла.
Які предмети були улюблені?
Ну, звісно, історія. Ні, дуже дивна історія і тригонометрія.
О, пригодилось?
Так. А, так, до речі.
Це добре, бо не всім в житті вона може пригодитися.
Ну, коли будуєш бліндаж, там згадуєш, там, як, як мають все-таки ці балки стояти.
А, скажіть, будь ласка, чи а, у вашому вихованні, юному, шкільному чи студентському, було таке патріотичне якесь наставництво, навчання?
Ну, це, це в школі. В школі у нас була і Тетяна Григорівна, про яку я згадав, і Сапожнікова Галина Василівна, вчителька історії. Вони нам постійно пояснювали, що є Україна, для чого це все взагалі потрібно, і що ми не є Росією, що у нас різна історія, що у нас триста років повстання в Росії, триста років рабства. Нам просто пояснили, що ми різні, різні культури, різні історії, значить різні шляхи. І мені це запало, і далі просто те, що вони посіяли, проросло.
А, таке питання, що для вас перемога?
Перемога – це спалений наглухо Кремль. Я прикурюю від його руїн сигару і запиваю це добрим арманьяком або самогоном. Ну, згодний на все.
Дуже гарне святкування.
Так.
А що ви можете побажати українцям для того, щоб перемога все-таки наблизилась? Українцям, які в тилу, українцям, які за кордоном. І є люди, які за кордоном, вони хочуть вернутися додому, і вони повертаються. Що всім цим українцям, які дійсно за Україну, ви можете побажати для того, щоб перемога все-таки стала?
Не втрачати надію, не втрачати віру і продовжувати кожного дня себе, ну, просто задавати собі питання, чим я сьогодні допоміг країні. Навіть якщо ти задаєш питання і розумієш, що нічим, добре, це мотивація на завтра. Ну, не забувайте, що український солдат своєю самопожертвою, своїм життям зробив те, що тепер кожний українець в світі от просто може підняти прапор і всі скажуть, да, це символ свободи. Ми зробили, <laughs> українські солдати своїм життям зробили цю рекламу. Ми зробили цю націю. Тому треба просто бути цьому достойними. Кожного дня і все буде добре.
Якою ви бачите Україну після перемоги?
Дуже складне питання, і воно визначається відповідно до того, який лідер в нас з'явиться. Якщо у нас з'явиться лідер, який буде загравати з людьми, яким ця країна просто не вперлася, от, який собі спокійно, я не знаю, там, пожив трошки в Україні, пожив трошки в Італії, зараз тут трошки живе, там, прапор піднімає на День Незалежності, все, для нього досить. Ну і донатить там, я не знаю, десять доларів на рік. Ну, йому Україна не потрібна. Йому Україна потрібна тільки для того, щоб вирішити якісь свої питання, там, щоб бути частиною громади. А насправді це гниле дерево, яке принесе гнилі плоди, бо в ньому є найстрашніше, що є в людині – байдужість. І цих людей треба дуже сильно гнати з української громади. І якщо політики будуть ставити ставку на них, ну, відповідно, місця в Україні не буде для таких, як я. Якщо прийде лідер, який буде ставити, робити ставку на тих, хто пройшов горнило битви справжньої, не відсидівся при штабах, не петляв, не відправляв хлопців на убой тільки тому, що так старший по званню сказав, а був чесний по відношенню до себе і самокритичний, тоді в цієї країни з'являється шанс.
Ви знаєте таку людину, яка би могла бути?
Я, я б хотів думати, що я знаю, але насправді, поки ця людина не почне керувати, командувати, ми не зрозуміємо. Тому що кожну людину, кожного політика визначає команда.
І
Чому так стається, коли ніби хороший військовий, хороша людина, він е, дістається якоїсь певної посади, і він відразу міняється? Не всі, але більшість. Чому вони міняються?
слабкість.
Слабкість.
Слабкість іти проти системи. Проти системи можуть іти одиниці з одиниць. І тут, поки людина не, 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 не отримала владу без, безгранично на певному етапі, ми не зрозуміємо її справжності. Тому що дуже швидко йде конвертація своїх принципів на якісь блага.
Я вам дуже дякую за розмову.
Дякую вам.
Ми раді бачити вас в нашій невеличкій такій діаспорі тут в Detroit. Я хочу, щоб ви знали і пам'ятали, що для нас цінно кожен військовий, який пішов захищати Україну в першу чергу добровільно. А ви саме та людина. Я вам бажаю здоров'я, здійснення мрій і планів і чекаю на вашу книгу.
Дякую вам.
Дякую.